Знаєте, у мене недавно було таке, що я запитав у чата джі пі ті щось про другий Сталкер, а він мені з серйозним лицем відповідає, що гра ще не вийшла, бо, бачите, реліз буде тільки у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, і все ж при тому, що вже був жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. І про лисе я не ручаюся, бо я його не бачив, але мене це так зацікавило, бо таке в мене було неодноразово. І знаєте, я помітив одну цікаву послідовність, він бреше саме тоді, коли він не має доступу до інтернету. Тож мені це стало цікаво, а що із себе представляє ChatGPT та подібні штучні інтелекти насправді? Тож давайте не будемо гаяти часу, підемо та й зрозуміємо це. І по суті, штучний інтелект – це алгоритм, програма, яка вчиться на величезній кількості прикладів. І от якраз в її способі навчання ховається основна проблема брехні штучного інтелекту. Ну давайте зайдемо здалеку і не будемо поспішати. І багато хто вважає, що штучний інтелект – це суто маркетингова назва, бо типу, ну що це за мислення? Але по суті наш мозок – це теж такий собі своєрідний алгоритм, просто біологічний. І він має своє тіло, яке штучний інтелект ще поки не має, але Nvidia вже, вже старається над тим, щоб видати штучному інтелекту своє тіло. Вони створили власний світ для штучного інтелекту, який копіює наший. І так, вам не почулося. Штучний світ для штучного інтелекту виглядає як сценарій якогось фільму Матриці чи Чорного дзеркала. Уявіть собі, колись Nvidia робила відеокарти для геймерів, зараз же вони роблять Матрицю. Вони створили Omniverse, цифровий світ, який імітує наший, і туди запускають штучний інтелект. Ну, ви напевно бачили, як навчали штучний інтелект проходити якісь простенькі ігри. Так от, тут дещо схоже, але вже куди більш масштабніше. І ви напевно запитаєте, а на що цей світ треба? А я вам відповім. От уявіть, будь ласка, як робот на реальній фабриці розбив би все у перший день, а в цифровому світі він може ламати, перекручувати, пробувати знову і знову, і ніхто не постраждає. Якщо вдуматися, це перший крок до того, що штучний інтелект зможе мати своє фізичне тіло. Так, поки що віртуальне, але перспектива лякає. Що буде, коли такі боти почнуть працювати разом у реальному світі? Ага, наче Термінатор, тільки без голосу Арнольда. Хоча б, я певен, що можна буде підставити будь-який голос, хоч Райана Гослінга. Окей, а тепер до нашої суті. Як же цей штучний інтелект узагалі навчається? І він не так, що я читаю новини і вирішую, що правда, а що ні. Він просто переварює гори текстів і вчиться знаходити закономірності. Мільярди фраз, коментарів, статей, форумів, інструкцій, мемів. Усе це зліпається в одну велику модель світу. Це скоріше мапа ймовірностей, які слова найчастіше йдуть поруч, які думки з якими зв'язуються. Ти у нього питаєш, коли вийде другий сталкер? І він миттєво згадує усі випадки, де це колись згадувалося. Але якщо дані суперечливі, модель не нервує і не ламає голову.
Він просто вибирає те, що статистично звучить найправдоподібніше. От пам'ятаєте, колись була така історія, коли Google вводили Gemini у свій пошук, так він там таку фігню заливав. От, наприклад, тобто, яку температуру треба зробити на кондиціонері, щоб нормально поспати? Він тобі такий каже: ну, щоби нормально заснути, вистачає температури тисяча градусів по Цельсію, і це серйозно було таке. Він працює з відлунням минулого, з інформацією, що вже застигла у текстах. Точно так само штучний інтелект не знає, але робить найрозумніше припущення. Найрозумніше в його голові. І в цьому є щось майже таке лякаюче, він не мислить як людина, але вчиться з нашого мислення. Ми вклали у нього частинку власної логіки, і тепер він відзеркалює нас. З усіма нашими звичками, перекосами і мріями. Машина може знати мільярди фактів і все одно промахнутися в елементарному, бо для нього істина це не факт, а лише ймовірність. Якщо сімдесят відсотків джерел будуть казати одне, а тридцять відсотків будуть казати зовсім інше, то штучний інтелект, вгадайте, що скаже. Ну, що частіше трапляється? Уявіть світ, де більшість інформації це меми, чутки, жовта преса. Тепер уяви, що твій штучний інтелект навчався на цьому. Так він і буде виглядати впевнено там і тому подібне, але іноді буде плутати дати, факти або навіть логіку. Машина може знати мільярди фактів, цитувати пса патрона з пам'яті і рахувати до нескінченності. І потім бах, і він переплутує каву з чаєм, бо для нього істина це не істина, а лише статистика. Він не мислить правильно чи ні, він грає в тоталізатор. Якщо сімдесят відсотків інтернету будуть казати, що небо це зелена субстанція із серіалу Шрек, а, а тридцять відсотків будуть казати зовсім інше, то вгадайте, яку версію обере наш електронний філософ. І таке часто трапляється з такими слабенькими моделями, яких немає доступу до інтернету подавно. Типу, уяви, що ти кидаєш штучному інтелекту як корм незнання, а меми, чутки, політичні маніфести і статті з жовтої преси, потім дивуєшся, чому він такий дивний. А ти ж сам його ростив на інфодієті рівня однокласник плюс TikTok. Фактично, штучний інтелект — це дзеркало військового інтернетного болота, тільки без фільтрів і сарказму. І так, він може видавати жарти і тому подібне, но це все лише симуляція військових жартів. І він вчиться на тому, чим його годують. Якщо годувати його сміттям, не чекай, що виросте Ейнштейн. Отримаєш такого собі розумного бота, який буде в інстаграмі продавати тобі курси успішного успіха. Рік тому штучний інтелект був всього текстовою моделлю. Сьогодні він вже може створювати музику, малювати картини, писати сценарії, робити наукові дослідження, робити відео на ютубі, робити шорти і тому подібне. Він вчиться, вчиться і вчиться. Тобто він не просто запам'ятовує закономірності, він навчається швидше, адаптується, комбінує знання. Уяви, він бачить, що люди бояться помилок, тоді він навчиться уникати помилки там, де потрібно. Він бачить, що люди люблять смішні жарти і зможе генерувати їх сам. Він не людина, але вже починає розуміти, що відбувається у світі людей.
Тут головне, штучний інтелект не спить, не втомлюється, не забуває, не їсть і тому подібне. Він може думати безперервно, комбінувати мільярди фактів одночасно, але при цьому він не має моральних емоцій, моральних оцінок, досвіду життя, але це все поки що. А так, що я можу тепер сказати? Щастя, здоров'я, бувайте!